Вітаю, колеги, і всі, кому не байдужа якісна освіта. Сьогодні ми поговоримо з вами про особливості моделі адаптивного інформаційно-освітнього середовища. Сучасне покоління дітей, що приходить до школи, потребує дії, дії у всьому. Саме тому, аналізуючи існуючий освітній процес, ми покращуємо його і застосовуємо діяльнісний підхід, компетентнісний підхід до всього, що відбувається в освітньому процесі. Інтеграція предметів наскрізно проходить через усі освітні галузі, де чітко розроблені готові конкретні дії вчителя та учнів. Широко застосовуються проєктні методики та дидактичні ігри. Ключова інтегративна ознака кожного тематичного тижня в першому-другому класі – це дидактична гра. У третьому-четвертому – проблемно орієнтоване або проектне навчання. Враховуються особливості інтелекту дитини. Попередньо визначається схильність дитини до того чи іншого типу інтелекту. Розвиток соціального та обчислювального інтелекту дитини – першочергова задача кожного педагога для того, щоб освітній процес, який здійснюється навколо дитини, був якісним. Багато уваги приділяється розвитку навичок високого мислення. Широко застосовуються інноваційні методи, методи дослідницько-пізнавального навчання, STEM-освіти, сторітелінгу, гейміфікації, перевернуте навчання тощо. Чітко продумана система оцінювання та критерії оцінювання. Використовується формувальне та підсумкове оцінювання з застосуванням петлі зворотнього зв'язку. Крім того, однією з концептуальних засад є широке використання навчальних комп'ютерних застосунків. Основним результатом є модель адаптивного інформаційно-освітнього середовища, яка діє. Усі учасники освітнього процесу взаємодіють між собою з використанням навчального, дидактичного та методичного забезпечення. Використовується навчальний контент, цифровий портал, портал підвищення кваліфікації педагогів, і все це буде забезпечувати якісний, дієвий освітній процес. Очікуваними результатами здійснення такої діяльності буде створення методичних рекомендацій для розвитку і впровадження такої моделі, чіткі вказівки для вчителів щодо навчання учнів саме першого класу на основі використання ось такого інформаційно-освітнього середовища, експериментальний типовий навчальний план, експериментальні посібники для методичного забезпечення усіх учасників освітнього процесу, експериментальні програми, Дидактичні матеріали для організації проведення моніторингу та оцінювання навчальних досягнень учнів з усіх освітніх галузей. Методичні рекомендації щодо застосування новітніх освітніх методик для визначення пізнавального стилю учнів і якісного освітнього процесу. Крім того, рекомендації щодо організації моніторингу навчальних досягнень та ефективності роботи закладу загалом, який використовує модель такого навчання. Тут створена своя освітня програма. Освітня програма для 1-4 класу розроблена відповідно до чинного законодавства, Закону України про освіту, Державного стандарту початкової освіти. У програмі визначено базові принципи навчання, окреслена сама модель навчання, змістовні лінії, очікувані результати і відповідний зміст кожного навчального предмету або інтегрованого курсу. Навчальний план визначає тижневий обсяг навчального навантаження. Крім того, в програмі викладені цілі, які забезпечують принципи, підходи до навчання, а також методи оцінювання. Звертаємо вашу увагу, що вчителі мають право адаптувати освітню програму з урахуванням інтересів, здібностей і потреб свого класу. Зміст програми має великий потенціал щодо формування таких ключових компетентностей, які, в свою чергу, об'єднуються у три групи: базові, наскрізні, ключові, для реалізації яких чітко виділяється предмет, та ті, які реалізовуються як наскрізні змістовні лінії в кожному предметі. Також тут є вміння, які формуються для всієї освітньої діяльності школярів. В основу навчання за освітньою програмою покладена наступна модель. Для чого навчати? Як цей блок окреслює цілі та очікувані результати. Чому саме навчати? Тут міститься зміст навчання. Як навчати? Окреслюються методи, які рекомендовано застосувати для роботи. І за допомогою чого навчати, де окреслено задачі для навчання. При формулюванні цілей автори використовували дидактичний підхід щодо цілепокладання. Згідно з нього, кожна ціль має бути конкретною, вимірювальною, досяжною, актуальною, обмеженою в часі, екологічною і записаною. Навчання, спрямоване на досягнення очікуваних результатів кожної освітньої галузі, крім того, спрямовується і на розвиток критичного мислення. Ми виходимо з того, що дітей доцільно навчати способом спілкування з різними середовищами, кожне з яких буде відрізнятися групою пов'язаних між собою об'єктів, а головне, воно буде постійно змінюватись. Прикладами таких середовищ для учнів перших-четвертих класів є сім'я, школа, Бібліотека, магазин, зоопарк, кінотеатр, різноманітні місця відпочинку. При цьому школярі будуть вчитися виконувати абсолютно різні ролі, здійснювати певну характеристику кожного середовища, опановувати різні способи взаємодії з об'єктами, які присутні в цьому середовищі. А головне, вони будуть вільно його досліджувати і пристосовуватись до існування в цьому середовищі. Доцільно розвивати і соціальні навички учнів. Модель адаптивного навчання широко використовує розвиток соціальних навичок, вміння приймати відповідальні рішення, взаємодіяти в групі, ефективно комунікувати. Дитина вчиться вдосконалювати себе, керувати своїми емоціями, бути відповідальною за свої вчинки і результати своєї діяльності. Ми розвиваємо інтелект дитини, попередньо з'ясувавши схильність до різних типів інтелекту. Вчимося формувати поведінковий інтелект в різних середовищах, вміння спілкуватися, оцінювати мету об'єднання. Розвивати обчислювальний інтелект, в основі якого лежить вміння логічно мислити, емоційний інтелект, зокрема для ознайомлення дітей з управлінням іншими людьми. Говорячи про цілі й очікувані результати, я хочу окреслити вам найважливішу, на мою думку, орієнтацію на позитивну мотивацію дітей. Дослідивши їх особливості, здібності і навчальні потреби, ми прагнемо підвищувати їхній інтерес до навчання за допомогою стимулювання позитивних емоцій.